Чому я займаюся волонтерством і чому це стало справою зараз мого життя? Чоловік сказав, ну ось приплили. Ти всім розказувала про тривожний рюкзачок, всіх дуже збирала. А де наш тривожний рюкзачок? Самі почали якби шукати, де ми потрібні. Мої дівчата кажуть, от ввечері, коли виходимо додому, вони говорять, ай, скоріше вже завтра ранок. А я кажу, бо що? Бо вже щось треба робити. Зараз в інтернеті побачили, хтось щось потребує, у нас є залишки, зібрали, відправили. Я, каже, хочу у вас працювати, у вас така атмосфера. Мені здається, що саме зараз народжується дуже багато нових якихось цікавих ідей. Я, мабуть, розповім, як вона змінювалася життя бібліотеки буквально за декілька днів війни, тому що, скоріш за все, десь так в повітрі вже це відчувалося, всі ці зміни. І у нас була створена, рік працювала така група по ментальному здоров'ю, і буквально напередодні вівторок ми зустрілися ввечері, це було о сьомій годині. Туди приходять і дорослі, і молодь, наші лідери нашого молодіжного центру. І я пам'ятаю, як їм наголошувала, що і так, знаєте, ще так, нічого не буде, ви не хвилюйтеся. Але раптом що? Ви ж в мене обізнані, ви ж в мене розумнички. Не забувайте, як ми дихаємо, які вправи на заспокоєння. Звичайно, батьки будуть панікувати, ви вчіть їх, як робити. Я дуже запам'ятала ці слова, тому що от ми вечором якби зустрілися, а буквально відразу зранку трапилася така біда. І напередодні теж ми зустрічалися з нашими волонтерами із Червоного Хреста, і вони проводили у нас тренувальні якби заняття. І теж про те говорили, що там потрібно джгут мати там з собою, там щось потрібно там ще. І я пішла ввечері в аптеку, закупила все якби на колектив і носила в себе в сумці. І коли зранку позвонили і сказали, другі колеги, подруги колеги сказали, що почалася війна, чоловік сказав, ну ось приплили. Ти всім розказувала про тривожний рюкзачок, всіх дуже збирала, проводила курси. А де наш тривожний рюкзачок? І я сіла і думаю, нічого не буду збирати, нічого не буду шукати. Відразу така думка, знаєте, чоловіка викликали в мерію, а я відразу подумала, треба бігти до дівчат. І я от дивуюсь, що не було цього такого інстинкту самозбереження, а потрібно в голові тільки діяти, діяти, діяти. Ми відразу зібралися тут, ну і в першу чергу вирішили, що потрібно колективу дати можливість самим обрати, чи вони залишаються в місті, чи вони кудись з дітьми переїжджають. Ми відправили всіх у відпустку, а самі почали якби шукати, де ми потрібні і де наш той внутрішній батальйон, який ми можемо наш резерв десь використати.
Доброго вечора, ми з України.
У мене в роду є дід, який був в УПА, і потім на двадцять п'ять років зісланий в Сибір. А з другої сторони, дідусь, який був в двадцять один рік, потрапив до Німеччини, і він все це пережив і знає, як він відносився до всього цього совєтського. Тому, мабуть, ще в ті часи, коли в вісімдесятих роках їздила до Львова і сюди приїжджала, мої російські родичі казали весь час на мене: а, це ж Бендерівка, що з неї буде? І от коли почалася ця така повномасштабна війна, я зрозуміла, що та покрова, отой родовід, мабуть, ну, потрібно вже, щоб прокинулося, як то кажуть, зов предків в мені, і щось потрібно діяти, що я от живу в такий час. І чесно скажу, десь за тиждень після того, як почалася війна, я поїхала на кладовище до могил якби рідних, і чесно скажу, просила якоїсь такої сили, натхнення, підтримки, тому що знала, що вони чують, для того, щоб якби боротися, тому що я знала, що я нікуди не поїду, що я потрібна тут в місті, і потрібно щось робити, і потрібно зорганізувати. Раз ми завжди казали, що бібліотека – це така, ну, центр, ми географічно розташовані в місті центра, що це така зручна наша установа, що її так всі люблять, потребують в громаді, що потрібно не то, що доказати, а проявити себе не зачиненими вікнами від страху там дрижати, потрібно щось робити. Ми відразу, дівчата наче пішли у відпустку, але вони відразу вийшли майже всі на роботу, хто не поїхав. І визначили, що в першу чергу потрібно об'явити нашим користувачам, вже знаючи приклад ковіда, що вони боялися самі залишатися вдома, потрібно все-таки відкрити двері, не через вікна передавати, а зустрічати людей з посмішкою, з якоюсь впевненістю, налагодити те, що вони приходили і брали літературу. Але перед цим за три дні ми почистили весь свій відкритий фонд від тієї російської літератури, бо вона в нас трохи була, ще не маючи ніякого розпорядження від Мінкульту, ми вирішили, що це ми зробимо, тому що оті навіть художні бульварні, бульварні романи вже не мають права стояти на наших полицях. Ми це все почистили, тримали інформаційний фронт, іноді ми тримаємо його й досі, тому що ви ж самі розумієте, є люди, які по-різному якби сприймають, і які кажуть, навіщо там прибирати якісь якби там російські книжки. Звичайно, да, звичайно, ми залишаємо класику, ми ще залишили якби в фонді, а це всю цю бульварщину, і так всі кажуть, ну Вільмон так приємно читати, чи там Донцову на ніч. Нічого, переходимо на все українське. І було дуже приємно, коли е, заходили от люди, і я в перший раз, то, наприклад, їх бачила, да, в бібліотеці, і питала, звідки ви, цікавилися там літературу, підходили до сучасної української фантастики чи історичних романів. Вони казали, ми приїхали з Харкова, Миколаєва, Полтави, потім була Буча, Ірпінь, Гомель. І я чесно скажу, що було приємно, що, будучи в таких надскладних ситуаціях, коли вони вижили, втікали, вони відразу приходили там за декілька днів, коли вже в нас тут розташовувалися, вони приходили в бібліотеку. І я розуміла, що ми зробили якби правильний крок.
Ну і був такий момент, що коли ми ще не відкрилися, не працювали, я пішла, повернулася на радіо, де працювала в свій час. І ми для бердичівлян, хто залишився в місті, тому що це було дійсно, ну, страшно. А я розумію, коли наші бердичівляни згадували, мабуть, той час, що хто ще пам'ятає, воно ж залишилося десь в крові, що коли Бердичів в той час, в сорок першому році, попав, спочатку, як кажуть, був Бердичів, коли був розстріл євреїв, вісімнадцять тисяч, потім був Бабин Яр. І я думаю, що бердичівляни ще багато хто все-таки з розповіді пам'ятають. І от у нас було дуже така, знаєте, гнетюча тиша, як то кажуть сказати. Але в той же час ми розташовані на центральній вулиці, просто йшли колонами машини, які люди якби втікали, тобто це день і ніч було без перериву, траса просто гула, тому що всі на різні напрямки України приїжджали повз Бердичів. І це було так страшно скрізь, там, де в цивільних якби мікрорайонах скрізь була тиша, і люди не гуляли, не спілкувалися, всі були закриті, ці хрести на вікнах. А ми тут в центрі міста, і була дуже жвава, якби така черга з машини, іноді вони стояли, ми казали, ну як на Хрещатику, це все ми бачили. І коли почалися перші сирени на радіо, я розуміла, що потрібно підтримувати бердичівлян, і ми навіть під час перших сирен нікуди там не ховалися, не уходили. Ми навпаки об'являли, що повітряна тривога, але заспокойтеся, але потрібно далі мирно жити, ми обов'язково зустрінемося. Були різні, тому що нас слухали і онлайн в Україні, і був один такий якби телефонний дзвінок. Я дуже важко той момент пережила, тому що сказала, от ви намагаєтесь там посміхатися, там щось жартуєте, підтримуєте. А якби ви зараз були в Харкові, які бомблять, як би ви себе вели? Знаєте, я спочатку дуже плакала, і в мене була така, ну, реакція, таке відторгнення, там піти з радіо, нічого не говорити. Але слухачі дуже це відчули, навіть телефонували і казали, ти розумієш, що людина на емоціях це якби каже, а потрібно людям нести якби позитив. І ніхто ж не бачить, що ви там читаєте новини е, поза ефіром, да, поки виходите, і там плачете, через себе все це проносите, але ви виходите з позитивом, щось розповідаєте. Ми запустили такий патріотичний флешмоб. Читала я в основному якби цитати, якби емоції, спогади діячів культури, бібліотекарів, авторів книг, в общем, письменників. І мене запитувала моя колега, а чого ти весь час, ну, культурних якби митців береш? Я кажу, воно ж мені близьке, ну дуже таке. І тим паче люди якби розповідають свої дійсно живі історії. І коли я почитала, коли до нас приїжджала Жанна Куява, і коли я читала оцей просто страх, коли вона втікала з рідного якби міста, до дитини з чоловіком Сергієм, і я зрозуміла, що ту боль, яку вона проносить через себе, а потрібно нічого це не забувати, як доносити людям. Я теж завела щоденник, ну як можу, фіксую події, які відбуваються тут у нас, якби в місті, суто в нашій бібліотечній якби спільноті, що ми робимо, фіксую, фотки збираємо. Ну я маю надію, можливо, там потім колись щось із цього вийде, щось опишу, якби свої спогади.
А, так ми пропрацювали, якби дівчата, а потім зрозуміли, коли була величезна потреба, формувалася на території Бердичева, формувалися тероборончі якби, загони, потім добробати. Ми зрозуміли, що потрібно щось робити більше, ніж просто бути бібліотекою. І ми буквально на десятий день війни ми почали працювати в повному масштабі, ми відкрили всі вікна, якби всі двері, а ми були на позитиві, і люди дуже, коли проходили повз, вони бачили, що тут іде якийсь рух, а вони заходили, що вам допомогти. І оця волонтерська спільнота, яку теж ми буквально напередодні війни ми збиралися, говорили про стратегічний напрямок нашого волонтерського руху суто тут, в нашому молодіжному центрі. Тоді ніхто не думав, що це так буде дієво, що воно дуже скоро, знаєте, як, ну, прийдеться застосовувати. Ми відразу налагодили з Червоним Хрестом. Цей волонтер Влад, він поїхав в село до себе, до батьків. Я йому зателефонувала і кажу, ти дуже потрібен в Бердичі, повертайся. І ми налагодили два місяці, у нас було три рази на тиждень, плюс ще вихідний в неділю. А він проводив до півтора години з Тетяною, проводили вони якби курси першої первинної допомоги. І, звичайно, це все підлаштовувалося під потреби того часу, як себе вести під час там обстрілів, коли там опіки, коли, наприклад, виток аміаку чи чогось, чи азоту. Все це таке було дієво, як там поводити себе в підвалі, не дай Бог, як там, е, якісь зазнали немовля якихось е, там під час обстрілів. І знаєте, я завжди дивувалася, що напередодні війни приходило до двадцяти чоловік на такі курси, а коли під час війни іноді зал вміщував до шістдесяти людей. Була така величезна потреба, люди хотіли почути, як бути дієвими в той час. Я завжди сиділа там на ресепшені, і коли розказували про немовля, я в котрий раз слухала, як робити штучне дихання, все таке інше. Я завжди молилася і казала: Господі, не доведи мені, Господь, щоб я через це пройшла і комусь це робила. Хай я буду знати, будуть знання, але це хай воно десь там, знаєте, залишиться в пам'яті. Крім цього, зрозуміло, що потрібно були сітки плести, а ми налагодили роботу, ми не лише оплітаємо, якби робимо ці бантики, ми на них кажемо, ми плетемо саму основу. У нас є наші там і чоловіки, і наші працівники бібліотеки, і дівчат навчили. Ми плетемо саму основу сітки, починаючи від цього. І у нас замовляють дуже багато там на танки великі сітки, такі десять на п'ять, вони довго плітуться, але ми якісно стараємося підбирати цю світову якби гаму, все. Приємно то, що в бібліотеку приходять настільки багато волонтерів, різних людей. Навіть, знаєте, іноді, коли в мирному житті вони не поєднувалися, ці люди, і, знаєте, як за етикетом я знала, що, наприклад, якби ми сіли чаювати, то я не посадила б там їх поруч, да? То у військовий час, я коли заходила, я іноді дивувалася, які були різні люди і як вони вміли співпрацювати і знаходити спільну мову. І мені дуже це подобається, що громада згуртувалася, об'єдналася, дуже багато ініціатив пішло. Сітки – це в першу чергу таке наше, що ми робимо тут постійно. У нас є закріплені вже люди, які знають, сидять там, наприклад, на процесі, суто різати оці от стрічечки. Є інші, що щось там другі роблять.
Дуже багато людей приносили речі з дому. Ну, звичайно, коли всі почищені шафи, не залишається нічого, як там в секонди ходити, коли закриті секонди. Я дуже вдячна нашій швейній фабриці одягу, яка нас дуже підтримувала. У нас зараз навіть стоїть якби в запасі декілька мішків, вони нам давали від того, що від виробництва, від пошиву костюмів залишалися ці стрічки різнокольорові. Тобто ми поки що забезпечені на такий гарний період якби роботою. І дівчата іноді сміються і кажуть, що потрібно десь, мабуть, шукати білу тканину якби на зиму і готуватися, щоб це потім так не було якби зненацька. І одного разу теж моніторили, що роблять дівчата, знайомі колеги з бібліотек, з молодіжних центрів. І побачили, що наші рівненські колеги роблять енергетичні батончики. Звернулася я до них, до дівчат, вони надали рецепт, ми там щось, якісь такі свої зміни внесли, почали робити енергетичні батончики. І знаєте, на той час було дуже дивно, коли, я думаю, по всій Україні в Бердичеві були пусті просто полиці, нічого не було, нічого не продавалося. Я вже казала завжди, що хто приїжджає в Бердичів, да, що дух гешефта у нас завжди такий тут якби вітає. І е, от я відчула ото дійсно дух гешефта, тому що наші дівчата зуміли зробити неможливо, тому що тут в цій кімнаті просто було повно всього для випічки. Починаєте від зернят різних там конфігурацій, якогось там всього. Це була і журавлина, і кізіл приносити, і клюкву, і в'ялену вишню, і якісь цукати, вплоть до того, що з гарбузами не могли розрізнити, але воно таке смачне, там з моркви, ніколи б не подумала, що таке смачне. В кекси додавали абсолютно все, в енергетичні батончики. Приходило дуже багато людей, помагало, були хлопці, які приходили. От кажуть же, хлопці справжні якби кулінари. І кожен раз старалися щось таке робити. В когось був такий стіль, більш запікали, щоб таке було тверденьке, хтось більше таких пухкі робив. В общем, набили вже в руку, і в кожного є якби свій стіль. У нас заправляє, якби відповідає за це Юля, наша куратор. Я вже збилася з рахунку, скільки ми передали цих суто кексів. Це зупинилося на тому, що десь було сто двадцять пачок великих якби коробок. І розлітаються вони, як кажуть, як гарячі пиріжки. Ми завжди передавали хлопцям на передову і передавали нашій теробороні. А потім якийсь час, коли нас попросили робити хліб, ми спробували, це дуже енергозатратно, і ми вирішили просто зробити кекси, але солені. Тому зараз дівчата роблять такі порції, те, щоб там були і насіння, і різні такі смаколики, вони приправи різні смачні додають, але вже і солені, і солоденькі є. Підписуємо і там хлопцям цікаво так переправляємо. І от коли почали працювати по декілька напрямкам, а зрозуміли це все дуже добре, що коли приходять волонтери, що ми таке щось робимо, згуртовуємо якби громаду. Але хотілося б, що ще дуже відчувався оце патріотичне виховання молоді. І почали писати дітям, людям, в общем, де вони, А, і виявилося, що дуже велика кількість наших відвідувачів молодіжного центру, вони просто сидять вдома, багатьох там в села відправили, до батьків відправили до, до бабусів і дідусей. Справа в тому, що у багатьох батьки на фронті і воюють, якби, і діти предоставлені самі собі. Ми тоді створили групу в Телеграмі, почали їх запрошувати. От вони у нас постійно знаходяться, постійно нам у всьому допомагають. І коли почали дівчата приходити, ми зрозуміли, що потрібно щось таке цікаве, щоб проявити, показати суто молодіжний такий напрямок. І вирішили одного разу зробити благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти для Зе Се У. А вони, мабуть, тижнів два робили самі обереги, там якісь різні фішечки робили. Знаєте, як молодь прикалувалася, шукали меми, щось на такому все, вивчили там пісні, в общем, цікаві. Дівчата наші напекли різні смаколики, не тільки кекси, там різні печиво і все таке інше, струделі. Якщо мешканці громади приносили нам банки з варенням, то прикольно попідписували для того, щоб можна було їх продати. Наприклад, все, що зараз там збиває дрони. Це могла бути і банка там джавелінська, і байрактаровська, і варення від конотопських ведьом, і все в такому іншому. І я розумію, що у всіх, можливо, є там вдома варення, але купляли заради того, що, знаєте, там була наклейка така прикольна, в общем, все це було на потреби Зе Се У. А таким чином ми виходили зі всієї культури, ми об'єдналися, це музична школа, і художня, і дом культури, і музей. Дівчата доєдналися, ми вийшли в центр міста, якби на ринок, а простояли декілька годин, і суто якби наша банка, та що от бібліотечна якби спільнота, вторгувала, як ми кажемо, була близько щось там дев'яти тисяч, дев'ять триста. І таким чином, коли ми отримали ці перші гроші там за дві години, ми зрозуміли, що ми можемо якби все. І тут вийшла потреба, до нас звернулися хлопці з однієї з бригад, що потрібно там допомогти придбати тепловізор. І таким чином закрутилося це все. Ми домага... Зараз на даний момент ми допомагаємо з амуніцією, з медичними якби ліками, а з якимись такими будь-які потреби. Зараз це на ура ідуть і від кліщів, там від комарів ці спреї, і, як ми кажемо, рильна-мильна, те, що все потрібно, засоби гігієни і все таке інше. І ви знаєте, дуже приємно, коли ти відчуваєш, що кожного дня ти просинаєшся і ти потрібен для чогось, ти потрібен комусь щось робити. І іноді от мої дівчата кажуть, от ввечері, коли виходимо додому, вони говорять, ей, скоріше вже завтра ранок. А я кажу, бо що? Бо вже щось треба робити. От в мене ввечері вдома так само, я не можу, от прийшла там повечеряла, да, і потрібно щось включатися, десь якусь таку логістику, до когось там пробиватися, шукати якби знайомих за кордоном, все. Це, як кажуть, йожиків оцих всі складати, що все гарно вже на ранок пішло нова якась така цепочка якихось таких дій.
А я дуже вдячна, я зараз маю можливість подякувати всій Україні, хто долучається і допомагає, тому що ми починали якби з волонтерства, ми недосвідчені там з чотирнадцятого року. Зараз дуже багато відгукується молодіжних центрів і суто волонтерів з волонтерських, з ветеранських хабів. І підтримують, і нам допомагають. Перед війною ми виграли від МОМ грант. Ми працювали, була реінтеграція ветеранів і їх родин якби в спільноту, в громаду міста. І знаєте, на той момент, коли прислали деякі такі речі військові якби в подарунок, я тоді перед війною думаю, навіщо от вони мені? Ну, дякую, дуже приємно, але так покладу. А коли почалася війна, я вам чесно скажу, я вдягнула і брала з собою термос, і сумочка ветеранська, якби там, і все таке інше, воно якось підтримувало, підстягувало, ти розуміла, що ти вже в цьому ветеранському русі і потрібно якось заряджати інших. І зараз от ми працюємо, до нас майже щодня заходить хтось із хлопців військових. А знають, що ми печемо кекси, завжди заходять там на, на запах, як то кажуть, всі летять, завжди пригощаємо, завжди якісь потреби. Немає так, що ми там обрали когось і тільки там суто допомагаємо. От всі, хто звертається з відкритою душею, будь ласка. Дуже багато залишається якихось там, можливо, речей, теж віддаємо. Навіть зараз в інтернеті побачили, хтось щось потребує, у нас є залишки, зібрали, відправили, стараємося так допомагати. Помагали бібліотекарям, брали ж адреси, відправляли адресно, зараз так зав'язалися там, ну, навіть і спілкування, і дружимо, це так приємно. Дуже багато переселенців до нас приходять. Е, наскільки я знаю, в місті приблизно три тисячі якби, людей до нас приїхало. Приходили, допомагали як у волонтерстві, так потім бачили, що у нас тут постійно рух, що молодь приходить, що старшого віку люди приходять. Вони почали пропонувати свої послуги. І таким чином у нас місяць відбувалися курси експрес навчання з англійською. Це була переселенка з Київської області вела. А багато людей дуже ходили, так задоволені. Багато людей проводять різні майстер-класи. От кажуть, я там вдома в себе там робила те, те, те. Там можна попробувати? Звичайно. Тобто люди долучаються до розвитку, а ті, що кажуть, от повністю немає вже там, да, з, з Маріуполя багато приїжджають, кажуть, домівки вже немає. Зрозуміло, що якщо буде все добре, ми залишимося в Бердичеві. І я кажу, коли в чотирнадцятому році от казала ці три букви В П О, я їх так ненавидила, коли ми подавали звіти, тому що це якесь таке, знаєте, було як і народне, і чуже. Ми завжди всіх так, ну, дуже любимо, коли хто до нас приходить, ви ж, мабуть, теж відчули, ми завжди любимо обнімашки, цілувашки, щоб передати якесь таке тепло серця, а зараз, мабуть, воно ще більше, якби хочеться. І ніколи не кажемо, що це люди там чужі, приїхали, не сприймаємо їх як тимчасово тих, що приїхали до нас. Ми їх всіх як рідних, і е, я навіть чула іноді, коли я проходжу, знаєте, я кожного дня заходжу, дівчата плетуть сітки, я завжди їм так подумки посилаю такий заряд е, позитиви, дуже дякую за їхні оці невтомні ручки, вони на себе шуткують, кажуть, паучихи, павучихи ми. Я кажу, тому що пальчики, от кажуть, що хто без звички, то дуже пучки болять, якби так стараються.
От вони кожного дня це плетуть, бачу, між собою щось розмовляють, щось співають, щось одна одній розповідають. Нема ніколи такого ненастрою, завжди на позитиві, завжди все так емоційно хорошо. І до нас приходить одна людина, яка сама фармацевт, і от вона каже: ви не уявляєте, що я найбільше всього в світі, про що я мрію. Ну, ми там, ну, зрозуміло, перемога, там, мир, ну, про що ми зараз говоримо? Я, каже, хочу у вас працювати, у вас така атмосфера. І от дуже багато людей приходять і кажуть, що атмосфера, не хочеться якби уходити. Люди постійно сидять, ми з півдесятої вже всі приходять, ми кажемо, з півдесятої відкрите, але ми там приходимо на вісім. Вони вже і раніше приходять, всім не можна вигнати. У нас тут як вулик, все так по різним напрямкам. Зараз ми працюємо, дитяча бібліотека наша працює для дітей-переселенців. Кожного дня приходять приблизно до п'ятдесяти дітей з батьками, тому що дітки є різні, і вони проходять їм, проводять їм різні такі розважальні, такі якісь пізнавальні заходи. А коли якісь свята, вони разом там смакують, роблять їм стіл з солодощами, вже теж, теж як родина стала. Зараз пішло таке переосмислення, так, коли ми навіть там думаємо про щось, що буде після перемоги, а коли буде мир. А, звичайно, що в голові ті ж самі якби і фестивалі, таке все інше, але трохи з іншою подачею. Але зараз, коли ми кажемо про наш культурний фронт, я чесно зізнаюся, що суто от бібліотечне, суто бібліотеки і книги, так, це інформаційна подача, це інформаційна війна навіть з тими е, мешканцями міст України, які не розуміють, що насправді твориться, які до цих пір там вірять, вірять, що в Бучі чи в Ірпіні щось там підстроєно. Це теж інформаційна війна. А це війна з тими, хто дивився якісь там пропагандистські канали і до цих пір там вірять, що родичі в Росії, можливо, там не так щось думають. Так. Але в той же час, мені здається, людям зараз є час на книжку, але дуже вибірково. Особисто я, якщо раніше ковтала книжки, дуже багато читала, мені зараз важко зосередитися. І коли я заходжу до читальної зали, я, мабуть, навіть більше переглядаю ті книги, які маємо, які а, я бачила тільки відділи комплектування, не звертала увагу, про війну чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Тому е, я не думаю, що суто книжками якби на культурному фронті нам потрібно вистрілювати. Потрібно, мабуть, так скооперуватися, так подати себе, щоб бачили, що бібліотека, якщо ми говоримо суто про бібліотеку і про молодіжний наш центр, це просто така складова нашого суспільства, міста, в частності нашого, нашого, що без нас якби ніяк, і що тут дійсно домівка для будь-кого, хто іде просто повз і бачить, що відкрите вікно чи двері, і може зайти і отримати оту ж саму щиру посмішку, а солодкий чай, за потреби там якісь ліки, поміряти тиск, просто поговорити, можливо, поплакати. Можливо, людина заходить і зарядитися тим, щоб посміхнутися, коли в нього болить. Просто ми повинні так якось переформатуватися, щоб робити зараз на даний момент все, що потрібно для перемоги. Якщо це сітки, то це сітки. Якщо пекти кекси є потреба, то це кекси.
Ми просто знаємо, що зараз дуже велика потреба в тому, що насправді не вистачає військової амуніції, саме такої простої, це як там штани і камуфляжна куртка, так? І тому я дуже часто думаю про те, що потрібно щось придумати, можливо, навіть написати якийсь соціальний проект і виграти грантові кошти, і отримати швейні машинки, шити ту саму амуніцію на тих людей. Є дуже велика потреба в жестяних банках з продуктами довгого терміну зберігання. Можливо, потрібно тоді всім зайнятися городиною, щось садити і робити. Ми з дівчатами це все вже обговорювали, і мені подобається те, що всі дуже з відгуком, що б ми не придумали, а всі так давайте, знаєте, немає такого, та, це не реалізовується, це там не потрібно. Тобто я вважаю, що зараз культурний фронт, а повинні ми всі об'єднатися і робити не тільки те, що там за фахом. О, нас вчили, да, в свій час в кульки тільки книжки видавати. Ні, потрібно робити все те, що потрібно зараз для перемоги. Саме зараз народжується дуже багато нових якихось цікавих ідей. Просто їх треба розглядіти, спитати в тих самих, можливо, переселенців, спитати в тих самих військових про якусь потребу і включитися, і відразу почати діяти. Тому не тільки книжка. Іноді я помічаю те, що було і тоді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Люди звикають. Вже звикають, що зараз літо, починаються городи, можна там десь ходити в нічні клуби, бо я чую, вже пішла реклама там десь відкриті. Я цього не сприймаю, тому що вважаю, якщо є знедолені якісь там люди, які є хлопці, яких ми бачимо навіть в місті з відірваними руками, ногами, які є діти, які вже осиротіли. Ну, поки що ми не маємо права наповну жити якби мирним життям. Так, елементи вкраплення можуть бути, але не забувати щосекунди, чому я займаюся волонтерством і чому це стало справою зараз мого життя. Тому що я розумію, якщо я цього не буду робити, моя команда не буде робити цього, то те, що там все трапляється, воно може одного ранку прийти в наш дім просто. Ні в якому разі не розслаблятися, тому що дуже розслабилися люди. Трошечки переформуватися в тому плані, що кожному почати думати про те, щоб я міг яку краплинку принести а, все-таки в перемогу. Тому що а, іноді, знаєте, відкупився, там, здонатив, кинув там сто гривень чи більше, чи щось приніс для волонтерів, що передати. Ну я ж свою місію виконав, пішов там спати, там все таке інше, гуляю. Ні, мені кажеться, більше потрібно бути свідомими. А мені дуже завжди подобалося, як казав Остап Дроздов, пам'ятаєте про ті ноліки і одинички, що потрібно не бути ноліком, потрібно бути одиничкою, щоб щось мати, щось бути вартим у цьому світі і запалювати інших. Тому що якщо всі опустять руки і нічого не будуть робити, то про яку перемогу можна говорити? Потрібно перемогти в першу чергу тут себе. Потрібно прибрати ту байдужість, включитися, знати, що тільки ми всі разом можемо щось робити. Тому українцям я хочу побажати віри в себе, звичайно, Любові до себе, до ближнього. Те, що ми завжди кажемо, звичайно, віри в З С У, але все-таки підніматися, не пролежувати зараз влітку десь бока і там не думати там про себе, а все-таки більше думати про те, що кожен із нас – це частинка такого всесвіту, ми тільки разом можемо щось зробити.